Як показати красу перегонів? Треба показати неперевершений результат або пояснювати ключові моменти? А може, достатньо зробити нарізку обгонів та аварій під бадьору музичку? І на початку сказати: "Вітаю на каналі Speed Section, мене звуть Павло". Давай я розкажу, що тебе чекає цікавого у цьому відео. Сімрейсингом я зацікавився зовсім недавно, з початку 24-го року, але я завжди любив змагання та самовдосконалення. Почав шукати контент на українському YouTube, знайшов багато сильних пілотів та спільнот. Хуткар, завдяки йому я зрозумів більше у перегонах, бо він класно пояснює складні питання. Ден Сімрейсер мене надихнув знімати відео своєю любов'ю до перегонів. GTUKR має дуже гідний рівень водіння, і це лише три приклади, їх значно більше. Але я шукав щось інше, я хотів побачити щось, що буде інтригуючим, зрозумілим і красивим. Тож у цьому відео я спробую зібрати кращі сторони кожного та об'єднати їх у одне ціле. Хочу, щоб гонка була цікава всім, а не тільки тим, хто брав у ній участь. Тому я ризикнув та взяв на себе відповідальність у вирішенні цієї надскладної задачі. Тож до твоєї уваги фільм про мою першу гонку другого сезону гонок на витривалість. У ньому є ракурс від першої особи, безліч кінематографічних вставок з різних ракурсів, монтаж, на який вклав всі свої навички, які маю на сьогодні, витративши близько 40 реальних годин. Цю гонку я буду коментувати для того, щоб вона була зрозуміла навіть тому, хто взагалі нічого не знає про автоперегони. Насолоджуйся! Вітаю у Швейцарії на треку Deep Forest RACEWAY. Навіть коли ти їдеш у гонці, неможливо ігнорувати красу цих пейзажів. Прекрасна річка, круті скелі, неперевершене заломлення променів світла у тунелі. На довгій прямій око так і тягнеться у бік, щоб намилуватися цією красою. Перегони, які ви побачите, є відкриттям другого сезону гонок на витривалість. Турнір тільки розпочався, а закінчиться у середині жовтня та налічуватиме 8 перегонів, кожна з яких триватиме одну годину. Це мій шанс показати в першу чергу самому собі, чому я навчився за ці півроку у сімрейсингу. Тож, стартова сітка. Всі пілоти, які приймають участь, мають різний досвід та різне обладнання. Хтось катає на геймпаді, хтось на кермі, а дехто взагалі у VR-шоломі. Зазвичай такі перегони забезпечують враження та боротьбу до кінця. Саме така гонка вас і чекає у цьому відео. До початку хочеться сказати, що кожна година, витрачена на цьому треці у рамках підготовки, підвищує твою зацікавленість у результаті, і ти чекаєш її, як в дитинстві чекав Новий рік. А новорічний подарунок визначить твій результат. Буде це машинка на радіокеруванні чи шматочок вугілля. А перед стартом ти відчуваєш незабутнє хвилювання і передчуття.
Ну все, дан старт, і одразу 13 повнопривідних лансерів прагнуть вирватися вперед. Тому кожному пілоту важливо бути сконцентрованим не лише на собі, а й на суперниках. Ми показали непоганий результат на кваліфікації та починаємо у середині пелотону. Тренування дали свій результат. Намагаємось вижити на першому колі та по можливості втримати свою позицію. Починаю виходити з повороту зарано, як на м'якій гумі, через що не поміщаюся і вилітаю з треку. Піднімаю пил та брудню свої шини. Дуже поганий перший поворот в моєму виконанні, втрачаємо декілька позицій. Сподіваємося, мого темпу вистачить, щоб відіграти втрачене. А на серії швидких поворотів отримую невеликий удар у заднє праве крило, чого вистачає, щоб втратити час. Та це призводить ще до одного зіткнення з суперником. Щоб не розвернути його, відгальмовуюсь та втрачаю ще дві позиції. А перед наступним крутим поворотом відгальмовуюсь заздалегідь, щоб пройти цей поворот безпечно, але Пуман Льоша цього не очікував та б'є мене у задній бампер. Це вибиває мене з траєкторії та я опиняюсь на останньому місці. Все, гонка для мене закінчена. Тому переходимо до знайомства з головними героями цього заїзду. Знайомтесь, пілоти, які забезпечать нас враженнями, це Джалол, Макс та Роді. Давай розглянемо, яку стратегію обрали хлопці. Джалол стартував першим і він теж обрав жорстку гуму, через що на одному з поворотів не втримався та врізався у стіну. Отримав штраф та втратив декілька позицій. Максим почав на м'якій гумі, користуючись помилкою Джалола, вийшов на першу позицію. Роді теж почав з м'якої гуми та за перше коло відіграв одразу три позиції та опинився на четвертому місці, що вже дуже непогано. А от що б ти зробив на місці Джалола? Я б, напевно, зібрався та намагався відіграти. Але те, що він зараз зробить, здивувало всіх учасників перегонів. Давайте подивимось. Так, він вирішив заїхати у пітстоп одразу після першого кола. Це значить, що він опиниться останнім, замість того, аби зібратися та відіграти 4 позиції, які він втратив. Давайте я поясню. По правилам перегонів обов'язкова заміна всіх видів гуми. Це м'яка, середня та жорстка. Кваліфікацію всі йдуть на м'якій, бо вона має краще зчеплення та дозволяє пізніше гальмувати. А от вибір, з якої починати, напевно, один з найважливіших. Я вирішив відмучитися на жорсткій, а далі показати гарний темп та намагатися відіграти різницю на м'якій та середній. Але, як ти бачиш, мій план не спрацював через мою помилку та три необов'язкових зіткнення. У Джалола план на початок був схожий, і вже після гонки він пояснив, що він не зміг показувати гарний темп на жорсткій гумі, через що вирішив її замінити на середню. А от чи дасть це результат, ти дізнаєшся трохи пізніше.
Тож, по підсумкам другого кола маємо наступну картину. Джалол останній і вже змінив гуму на середню. Макс перший, Роді четвертий, і вони обидва їдуть на м'якій. А це значить, що їх чекатиме середня та жорстка гума попереду. А поки поспостерігаємо за Роді, який мусить вижати всі соки з м'якої гуми та відіграти якомога більше позицій за перші 4-5 кіл, бо приблизно настільки вистачає м'якої гуми. Попереду їде Брокер, який останнім часом значно прибавив у гонках. Чи вдасться досвіду перемогти? Все коло Радіон їхав впритул до Іллі, і він наче хижак чекав можливості атакувати. І здається, це зараз відбудеться. Наприкінці кола перед шпилькою Роді зміщується на внутрішню та планує виконати обгін. Так, йому це вдалося. Дуже точна та вивірена атака. Плюс одна позиція, але не варто розслаблятися, бо тепер Брокер буде готуватися до атаки після довгої фінішної прямої. Подивимось, чи вдасться Роді відзахищатися так само гарно, як і провести атаку. Бачимо, що Ілля займає внутрішню та знаходиться в базі, що заважає Роді взяти кращу траєкторію. Тож 1-1, всі залишилися на своїх місцях. Дуже гарна та чиста боротьба. Роді продовжує тиснути на Брокера. Ох, як же це заважає пілоту попереду. І ось, на в'їзді у другий тонель Брокер врізається у стіну, втрачає час та отримує штраф, чим користується Роді. О, а тут ще й Ліон отримує штраф за зріз. Що ж, удача на стороні Роді, поки що. А на додачу Брокер врізається у Ліона, що їх заповільнює ще більше. Тож Роді у безпеці і наприкінці третього кола він займає другу позицію. Вау! За три кола йому вдалося відіграти 6 позицій. Дуже гарний темп. А поки повертаємось до Джалола. За рахунок підстопу Віктора він підіймається на 12 місце. Наприкінці п'ятого кола бачимо, наскільки сильно зносилася м'яка гума, тож Роді вирішує заїхати у підстоп. Подивимось, яку гуму він обере та яким продовжить гонку. А яку б гуму обрав ти? Тож, під'їхавши до команди, він вже на 10-му місці. 11. 12. Все ж 11, мінус 9 позицій. До речі, він обрав середню, а значить, йому ще треба обов'язково буде перевзутися на жорстку. Тож тепер його задача наближатися до машин попереду та чекати їхніх підстопів. А ось і перша зустріч. Джалол 10, а Роді 11. Користуючись підстопом хлопців, Джалол піднявся з 13 до 10 місця. Дуже непоганий темп.
Переключаємося на Макса, бо він теж починав з м'якої гуми. О, ви тільки погляньте на її стан. Цікаво, він обере середню чи жорстку? До речі, після цього піта вся наша трійця використала по два комплекти. Джалол – жорстка та середня, Макс та Роді – м'яку та середню. І ось, ви тільки подивіться, вся наша трійця у зборі. На початку сьомого кола Джалол 9, Макс 10 і Роді 11. На восьмому колі Джалол наздоганяє мене. Я досі їду на жорсткій, через що мій темп значно нижче. Хоча я намагався захищатися, це не дало результату. Ну а якщо бути відвертим, то Джалол їздить набагато краще за мене. Тому навіть якщо він буде на дощовій, а я на м'якій, я думаю, він би все одно мене наздогнав. Тож давайте просто насолодимося його обгоном. О, тепер Макс і Роді мене наздогнали. Нагадаю, я на жорсткій, хлопці на середній, та знову ж таки, вони значно швидше за мене, і сьогодні я не головний герой відео, тому уявіть, що це їде бот, бо мені ще треба багато чому навчитися, насамперед як захищатися. До речі, дякую вам за пораду. Тож, наприкінці дев'ятого кола Макс та Роді обходять мене, а за рахунок пітстопу Діми опиняються на сьомому та восьмому місцях відповідно. Десяте коло, а де Джалол? Він уже п'ятий? Блін, та він тільки що був на сьомому. Ох, знову відматувати. Видно, що хлопець зря не втрачає часу.
Ага, ну понятно, схема працює. На прямій скористався сплітстрімом і буде пробувати обійти його по внутрішній. Поки збувається моє передсказання, я розкажу вам, що таке сліпстрім. Сліпстрім – це типу повітряний карман за машиною попереду. Машина, яка попереду, штовхає повітря перед собою, а машина, яка позаду, цим користується, тим самим їде швидше, бо супротив повітря відсутній. О, ну, все як я і казав. Але наскільки ж він крутий, я в захваті. Це може здаватися дуже просто, але насправді це потребує дуже високого рівня від пілота. Треба точно обрати момент для обгону, передбачити дії опонента та спробувати самому не покинути межі треку. До речі, у цей момент Джалол допустив зрізку, за що отримав півсекунди. Ага, ну і за рахунок Діми у піті він вирвався на п'яту позицію. Ви тільки уявіть, він з останнього місця піднявся у топ-5. Один з найсильніших пілотів нашої спільноти. Красавчик. А наприкінці 10-го кола одразу три пілоти їдуть на заміну гуми та дозаправку. Це Брокер, Ліон та переслідувач Джалола Куман Льоша. Таким чином, 11-те коло починається з цікавої ситуації. Джалол третій, Макс четвертий та Роді п'ятий. Але зверніть увагу на гуму Джалола. Йому вже слід було їхати у пітстоп, але він вирішив трошки протягнути, бо у нього і так був на один зайвий пітстоп більше. Тож питання, чи впорається Джалол з машиною на такій гумі. Чи вдасться хлопцям позаду його випередити? Давайте слідкувати. Ох і пролагало. Я залишив цей момент, щоб ви побачили, наскільки змінилася траєкторія Джалола на лисій гумі. Тож, не дивлячись на втрату темпу, Джалол втримав позицію та залітає у піти з третьої позиції. Тепер Макс та Роді займають друге та третє місце. Оскільки гонка тривала 37 кіл, я пропоную пропустити наступні 22, щоб вас не втомлювати. Насправді там було наступне. Джалол вийде 10-й, на середній гумі підніметься на першу позицію і знову піде на заміну гуми на середню, опуститься до шостої позиції і знову повернеться на першу. Макс та Роді будуть триматися на цих позиціях, періодично міняючись, до 15-го кола. Потім роблять піт на жорстку і до 26-го кола зможуть повернутися у топ-3, а на 27-му колі заїдуть в піт востаннє у цій гонці. А Джалол на 30-му колі заїде у піт та поставить останню м'яку гуму, яка у нього залишалася обов'язковою. Тож продовжуємо. 32 коло. Роді другий, Макс третій, Джалол четвертий. Всі втомлені, проїхали майже 50 хвилин. Нагадую, гонка триває годину.
Що ми маємо на цей момент? Макс та Роді на середній гумі, Джалол на м'якій. Знаючи темп Джалола на середній гумі, якби мене попросили у цей момент визначити переможця, я б поставив на Джалола, а ти? Напиши в коментарях, як ти вважаєш, хто заслуговує перемогу найбільше. Особисто, на мою думку, кожен з хлопців заслуговує перемогу. Роді, до прикладу, почав сьомим та всю гонку бореться за перші позиції. Макс їде дуже стабільно та майже не допускав помилок. Але ж гонки вони непередбачувані і статися може що завгодно. Бачимо, що Джалол готується до атаки. Займає широку траєкторію, за рахунок раннього виправлення обходить Макса чисто, який міліметраж! Але і Макс здаватися не буде. На довгій прямій Макс знаходиться впритул до сірого лансеру, а це значить, що він буде намагатися атакувати. Чи вдасться Джалолу захиститися? І от, Макс пірнає на внутрішню, рівняється з Джалолом, але за рахунок м'якої гуми та більш зручної траєкторії Джалол набирає швидкість значно краще, тому ця спроба для Макса невдала. Але далі знову у нас довга пряма, після якої крутий поворот. У цій ситуації в плюсі тільки Роді, бо йому зараз ніхто не заважає, і він може їхати у власному темпі, відриваючись від всіх хлопців позаду. Тепер Макс займає внутрішню, спроба перекрестити лінії від Джалола невдала. Макс повертає собі третє місце. Ух, який же у нас скажений фінал. І знову пряма. Макс займає таку позицію, яка не дає Джалолу можливості зробити обгін, тож поки без змін. А тим часом пілот на першій позиції їде у пітстоп, тож наші пілоти будуть боротися за подіум. Хто б міг подумати про це на початку. Знову атака на першому повороті від Джалола і знову вдало, але Макс одразу реабілітується, бо займає одну єдину правильну траєкторію на цій шикані. Джалол вимушений гальмувати, щоб не спричинити ДТП. Схоже, Роді у безпеці. Невже інтрига тільки за друге та третє місце? І знову атака від Джалола у небезпечному місці. Дуже ризиковане, тому що місця досить мало і далі серія поворотів. Максу вдалося втримати позицію.
Попереду пряма, чи вдасться у цей раз Максу захиститися? Джалол пірнає на внутрішню та без проблем забирає другу позицію. Все наступне коло Джалол зменшував відстань до Роді, його задача дотягнутися до зони сліпстріму до початку довгої прямої. І ось він дотягнувся. І знову цей поворот, і Джалол вривається на перше місце. Дуже гарний обгон від Джалола. Ох, що буде у наступному повороті? Відстань між пілотами мінімальна, сліпстрім нівелює будь-які розбіжності. Ох, ви тільки погляньте на цих монстрів, три в ряд, темп скажений. Якби це було останнє коло, переможця визначали би за допомогою лінійки. І ось поворот. Джалол не втримується в межах треку та втрачає першу позицію, а все через його гуму. Погляньте, у нього передня права стерта в нуль, він прорахувався з попереднім пітом. Якби він заїхав на коло пізніше, можливо, цього б і не сталося. Але ж яка гонка! Тож останнє коло дарує нам перший сюрприз. Джалол вилітає з боротьби за перше місце, бо з такою гумою та ще й зі штрафом наздогнати хлопців нереально. Тож боротися за першу позицію будуть Роді та Макс. Макс залишається поза сліпстрімом, і це забирає у нього останній шанс на атаку перед фінішною прямою. Тож це все. Вітаємо Роді з перемогою у першому заїзді другого сезону гонок на витривалість. А ось і турнірна таблиця з підсумками першої гонки. Якщо тобі сподобався цей формат, то підпишись на канал та напиши про це коментар. Вже є результати другого заїзду на Дайтоні, тому дай знати, чи заходить тобі подібне відео. А я хочу подякувати усім учасникам перегонів за участь і кожному глядачу за підтримку каналу. Хочу подякувати усім учасникам перегонів за участь і кожному глядачу за підтримку каналу. Це для мене дуже важливо, я це ціную. Сподіваюсь, мені вдалося передати накал та красу цих перегонів. Всіх обійняв, до зустрічі!